В цей дорогий для серця день бажаєм квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад здоров'я, миру, успіхів, надії. Творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги. Нехай здійсняться ваші мрії, на краще збудуться надії. Господь пошле щасливу долю, були щоб завжди молодою. Збиратися сімейним колом, хай друзі будуть завжди поруч, хай щастя іскорка палає. Хай в душі цвіте весна, квітів, посмішок, цілунків, незабутніх подарунків, друзів щирих, довгих літ. Отже, шлю великий вам привіт. Якби змогла я зняти з неба дві зорі, чи райдугу скрутити в перевесло, тоді б, напевно, дари ці я в подарунок би принесла. Але по немочі людській я не здійсню цього бажання, тому бажаю від душі здоров'я, щастя і кохання. У всьому успіхів і процвітання, хай здійсняться мрії і бажання, хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая і благая вам літ.